Привіт, друзі! Сьогоднішній день вже багато хто називає чорним понеділком. Світові ринки, фондові ринки падають, лягають. Дональд Трамп з успіхом доламує економіку Сполучених Штатів Америки. Американські реднеки починають вити, збиратися там в свої кучки, виходити на незрозумілі мітинги, які ні до чого не призведуть. Але, друзі, є і гарна новина. І ви мене можете запитати: В'ячеслав, ну які можуть бути гарні новини в наш темний час? Світ впевнено крокує до пропасті. Тобто те, що світ рухне, це вже майже, це майже факт. Залишається тільки питання, як швидко ми туди всі стрибанемо в цю прірву. Але, друзі, так, я вам скажу, що є і класні новини. Що для нас з вами класна новина на сьогоднішній день? Для нас з вами на сьогоднішній день класна новина, коли нашим ворогам погано, коли наші вороги скиглють, коли наші вороги плачуть. Да, на жаль, ми живемо з вами в такому зараз світі, в такій реальності, коли нам доставляє радість біль наших ворогів. І сьогодні ми поговоримо про чергові удари проти Маска. Маск зараз в паніці, Маск зараз в шоці, і його вже намагаються витиснути з бізнеса не тільки його Tesla, яку зараз атакують дуже-дуже вдало по всьому світові, але і його Space X зараз також завис на волосинці. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, я прошу вашої підтримочки. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, розшарте посилання на це відео в соціальних мережах. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Ваша підтримочка, ваша активність дуже важливі для мене. Тепер, що стосується Ілона Маска. Ця Ілона чи Ілон, чи Ілона, як ми його з вами будемо називати. Пам'ятаєте, як він на нашого канадського прем'єр-міністра якось написав «дівчина», що ти там розповідаєш? То зараз Ілон Маск сам, як ота дівчина, скиглить на кожному кроці. Зараз вже стає досить зрозумілим, що його компанії Tesla майже кирдик. Тобто витягнути цю компанію із тієї жопи, в яку вона потрапила завдяки Ілону Маску, вже майже неможливо. І зараз вже всі інвестори Тесли, вже всі менеджери Тесли серйозно наїжджають на Маска і примушують його залишити пост CEO. Тобто уйти від Тесли взагалі, щоб Tesla навіть не асоціювалася з Ілоном Маском. Чи врятує це Теслу, я, чесно скажу, не впевнений, тому що зараз там вже і китайці пішли Душити Теслу. Ну, тобто Tesla вже не витримує конкуренції, і Tesla просто, ну, вона вже так сильно пов'язана з Ілоном Маском ментально у людей в головах, що відірвати їх один від одного вже неможливо. Навіть якщо Маск зараз залишить цю посаду CEO і скаже, що він до Тесли вже не має жодного відношення. Ну і я вам розповідав про те, як тут зараз у нас в Канаді добивають його бізнес, цю Теслу, як вбивають їй туди останній цвях в його гроб, коли навіть Теслу об'явили небезпечною і не погодилися виставляти на всесвітньому у нас тут шоу, автомобільному шоу. Тому що кажуть, що Tesla – це небезпечний автомобіль, його підпалюють, його взривають і з ним мати ми нічого не хочемо. Тобто це також серйозно вдарило по бізнесу. Tesla вже втрачає, там втратила 70% своїх продажів в середньому. Tesla втратила більше 35% капіталізації своїх акціях. Тобто зараз, сьогодні, акції Tesla, щоб ви зрозуміли, пробили дно. Це дно вважали, всі вважали, що це неможливо. Але сьогодні акції Tesla пробили цю лінію і впали нижче цього дна, яке, ну, це ніхто не міг повірити, про це б ніхто не мог би навіть і думати ще якісь там 2-3 місяці тому назад. А зараз ми це маємо. І це, друзі, для нас класна новина. Але мені часто тут пишуть, ну що, ну Tesla і Tesla, там це один з бізнесів. А основний бізнес Маска – це SpaceX і його закази. Так, зараз SpaceX отримує багато заказів від уряду Сполучених Штатів Америки. Але це також не назавжди, друзі. Не забуваємо, що уряд Сполучених Штатів Америки, хоч і невеличка, а ще у нас з вами є надія на те, що він зміниться. І разом з урядом зміняться і закази. Що ми з вами знаємо напевно? Один із бізнесів Starlink, на який розраховує Ілона Маска, так, і яким вона намагається шантажувати українців, українські ЗСУ і шантажувати інші країни, зараз також під дуже суттєвим тиском. І виглядає так, що ця компанія також доживає свої останні дні. Старлінки довгий час залишалися на ринку, тому що ніхто не думав про Сполучені Штати Америки, ну, що ця країна може так перевзутися. Ніхто не думав, що бізнес Маска може також так перевзутися. І весь світ просто, ну, є технологія, навіщо щось вигадувати нове. І люди користалися старлінками, і Starlink набирав силу і розростався. То зараз, коли побачили вже справжнє ліцо Америки, а зараз це справжнє ліцо Америки. Подивіться на цих тупорилих реднеків американських. Вони ниють, вони в'їжджать, але вони підтримують, вони продовжують підтримувати це недолуге, яке засіло в Білому домі, цього мутанта, дегенерата Дональда Маска. <laughs> Я їх об'єднаю, вибачаюсь, в таку, знаєте, гібрид такий.
Тобто ці мирні маніфестації, які відбулися там, ну це такий, знаєте, великий пук без жодного вихлопу. Тому що, ну, історія показує, що всі ці мирні маніфестації, мирні ці мітинги, вони ні до чого не призводять, окрім як до мозолів у самих маніфестуючих, <laughs> так? Тих, хто ходить там, горлопанить, може горло собі зірвати. І це чому Дональд Трамп не звертає уваги. Ми з вами знаємо, що тільки реальна зброя, тільки реальний бій може щось змінити. А всі ці маніфестації – це все єрунда. Скільки б туди людей би не виходило. Так ось, зараз, коли світ побачив справжнє ліцо цієї країни, зараз, коли світ починає розуміти, що таке Америка насправді, що Америка не дуже вже починає відрізнятися від Раші, що Америка – це ненадійний партнер, що Америка може перевзутися в повітрі в будь-який час, зараз починають люди і замислюватися стосовно американських бізнесів. Сьогодні вже Європа заявила, що вона буде, мабуть, відмовлятися від MasterCard і від Visa карт, так, тобто американських карт. Якщо Європа це зробить, то Америці ландиші, там економіка взагалі впаде ніже плінтуса. Ну, Дональд Трамп сам захотів цю войнушку, заварив цю заварушку, і він буде від цього вихватувати. Так само, як і його реднеки-виборці. Але наша Ілона Маска, наша оця дівчина, яка вже і не дівчина, яка, я не знаю, як поблядушка, то туди, то сюди починає метатися, то він вже не підтримує десь Трампа, то він десь підтримує. Тобто загорівся пукан і у Ілона Маска. Зараз, Амазон об'явив о масштабному запуску програми альтернативи Старлінку. Більше 2000 спутників, там щось близько 2350 супутників. Зараз Amazon готується вивести на орбіту, і це складе не просто суттєву конкуренцію Starlink, це майже приб'є цю компанію. І це класно. Так, Amazon – це також американська компанія, але Amazon не бузить так, як це недолуге, яке возомніло себе генієм, що він тут вже перший геній на планеті. Я маю на увазі нашу дівчинку Ілону Маска. Тож Amazon запускає великий проект, який вже зараз передбачають, багато хто передбачає, що він просто розкладе на лопатки, покладе Starlink. Але і це ще не все, друзі. Європа зараз запускає свою систему. Там об'єднаються декілька країн, вони вже фінансують туди мільярди доларів, щоб зробити іншу систему, аналог Starlink, але свою суто європейську. Це вб'є також, там просто нанесе сокрушительний такий удар по цій компанії.
Канада! Канада, моя улюблена Канада, вже ввалила 3 мільярди доларів, щоб зробити свій аналог Старлінка тут в Канаді. І буде запускати близько 300 спутників. Зараз вже йде розробка цієї програми досить швидкими темпами. Я вам хочу сказати і нагадати, що у Старлінка не було конкурентів не тому, що це важко, або тому, що це там неможливо, або що це потребує якихось там значних затрат фізичних, умственних чи часових. Ні, це все легко робити, це вже напрацьовано, це все є на столах. І таких програм не існувало, тому що люди, ну тому що країни не бачили, навіщо їм це робити. Є Starlink, який надійно працює, який все нормально робить, нормальна ціна, нормальна якість, все нормально, бізнес і бізнес. Але зараз вже коли люди зрозуміли, що це не просто бізнес, що це важіль впливу на цілі країни, так, на безпеку країн, то зараз люди почали, різні країни почали над цим замислюватися, і я вам можу дати 100% гарантій, що протягом наступних пару років від Старлінка не залишиться вже нічого. Ну, я маю на увазі в такому стилі, в таких масштабах, яких він існує зараз. Тож це, друзі, також класна новина. Ну і для України, для українців, для ЗСУ це також класна новина, тому що це недолуге, це придуркувате руде недорозуміння не зможе шантажувати ЗСУ, не зможе шантажувати Україну і українців. Ну і так, хочу наостанок дати пораду американцям. Ось оті, хто збирається там на маніфестації, там кричать проти Трампа, проти адміністрації Трампа, проти Маска. Можу вам сказати одне: якщо ви хочете, щоб у вас дійсно щось змінилося, щоб ваші всі ці крики, воплі, візги до чогось привели, вам треба звернутися за допомогою до українських фахівців. Українці знають, як це треба робити. Українці це робили неодноразово, що найменше два рази це повторювали з успіхом. Навіть грузини, які перші зробили на пострадянському просторі весну, вони підзабули, вони втратили кваліфікацію. Ну, це ми з вами бачимо по тому, що відбувається в Грузії. І тільки українці зараз справжні фахівці. Тільки українські спеціалісти можуть приїхати зараз до Сполучених Штатів Америки і допомогти американським друзям поміняти ситуацію в країні на краще, повернути у Сполучені Штати Америки нормальне русло. І це, американці, моя така безкоштовна порада для вас. Зверніть увагу на українських справжніх спеціалістів. Друзі, тож ось такою інформацією я сьогодні до вас. Давайте будемо і далі разом спостерігати, як світ буде бити мудаків, як світ, як цивілізовані люди, як цивілізовані країни будуть Відповідати, боляче відповідати. Відповідати так, щоб там стряслося все, що тільки може стрястися у цих недолугих мудаків, у цих недолугих узурпаторів влади, які зараз намагаються поділити світ між собою. Для цього вам треба підписатися на мій канал, поставте, будь ласочка, вподобайки цьому відео, розшарте посилання на це відео в соціальних мережах і не забудьте написати мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!